Почувається добре, а вже до кінця року матиме документ про те, що жива. Т С Н стежить за долею колишньої директорки школи. Ми розповідали, як майже два тижні тому її голодну з напіврозваленої хати забрали в лікарню. І тоді донька стверджувала, що мама її мертва, а це, цитую, бомжиха. Тепер думку змінила і вимагає для матері нову хату.
Ну що ж, домашнє.
Домашньою рибною юшечкою медичні працівниці діляться зі своєю пацієнткою. Галина Миколаївна тарілку відставила, бо має йти робити рентген. По жінці і не скаже, що майже два тижні тому вона не могла підвестися з ліжка.
Ні, мені не холодно, я не голодна.
Такою Т С Н застала Галину Миколаївну у своїй хаті. Рятувати зійшлися сусіди, бо жінка колись була шанованою у селі людиною. Директором школи, працювала у міністерстві. Тепер без їжі та води гибіє у напіврозваленій оселі.
Висохла, подивіться, і десять кілограмів, що це за цирк?
На вимогу сусідів жінку забрали до лікарні. У дорогу зібрали речі і жодних документів. У неї є лише один – свідоцтво про смерть. Бо рідна донька у трупі чужої жінки впізнала маму і доводила Т С Н, що її мати мертва.
Сільський голова мені підклала бомжиху якусь.
Та вона нормальна дитина, чого, чого ви на неї нападаєте?
Так Галина Миколаївна реагує на будь-які запитання про дочку. Поговорити з дитиною дуже хоче. Тепер донька від мами не відмовляється.
Олічка, як ти там поживаєш?
А, це ти дзвонила?
Та це тут у мене гості то.
Хто-хто?
З один плюс один, телевід, телебачення.
Якщо телебачення, я з тобою розмовляти зараз не хочу.
Є. О, Олюся. Оля,
Да, я слухаю.
як там Артем? Нормально?
Ти розумієш, що, що, що ти натворила?
Да.
Все, пока.
Треба було мені загинути давно давним.
Не відмовлялася дочка від своєї матері і в прокуратурі. Після сюжету Т С Н тут активно заходилися воскрешати жінку. Завтра до суду несуть заяву.
Наша позовна вимога буде про скасування свідоцтва про смерть в судовому порядку. Потім ми з цим судовим рішенням йдемо до міськрайонного управління юстиції, вже вони скасовують це свідоцтво.
Не мертвою на папері, прогнозують, вчителька буде десь ближче до Нового року. Тоді вона зможе отримувати пенсію. А вже зараз рідна дитина активізувалася.
А тепер вона на голову сільської ради, щоб вона їй хату купила. А за що ж людина купить, як у їх нема ліміту?
У хаті з дірявими стінами морози не пережити. Бабуня зимуватиме у лікарні.
Молода гарна жінка, хочемо діда ще знайти десь.
Якого діда, Господи?
Медичні працівниці зізнаються, Галина Миколаївна весь час просить, щоби котрась забрала її до себе жити. Обіцяє переписати хату. Інна Боднар, Дмитро Большаков, Т С Н, один плюс один.